Була запропонована постанова щодо рекомендацій уряду, значить, розформувати зазначене міністерство, утворивши замість нього дві окремі структури. За цю постанову, за цей проект постанови фракція голосувала, бо створенням цього Міністерства доходів і зборів і особливо передачею функції адміністрування єдиного соціального внеску, ну, прямо кажучи, для страхових фондів, для пенсійного фонду була зроблена велика біда. Що мається на увазі? Мається на увазі, що коли функцію адміністрування, тобто збирання єдиного соціального внеску, виконував Пенсійний фонд України, то він збирав надзвичайно ретельно і повністю. Ну, скажімо, в минулому році він зібрав єдиний соціальний внесок в обсязі 99,6%. Зараз, коли передали цю функцію Міністерству доходів і зборів, цей показник упав до 64%. А це означає, що не вистачає коштів і для виплати пенсій, і для виплати по травмам, і для оплати лікарняних листків і так далі, і тому подібне. Але найголовніше навіть не в цьому. Найголовніше в тому, що єдиний соціальний внесок – це людські гроші. Це не державні гроші. Їх не треба плутати з тими грішми, які направляються до державного бюджету України. Отже, ми підтримали це рішення. Щодо питання позбавлення пільг, ми голосували за цей документ. Фракція послідовно завжди, коли ці документи виносились, голосували. Не все із того, що ми пропонували, почули, але то вже інша річ. Тобто це рішення прийнято. Тому що, ну, справді ця ситуація викликає певну напругу в суспільстві, ну, але найголовніше навіть не в цьому. Найголовніше в тому, що, ну, справді треба повертатись до питання справедливості в цьому питанні.